Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо з вами капустяну піцу. Якщо вам вже приїлась звичайна тушкована капуста або традиційні голубці, тоді ця страва саме для вас. В інтернеті ви зможете зустріти цей рецепт із назвою як ліниві голубці, але у нашій сім'ї призвичаїлась назва саме капустяна піца. Тож не гаємо часу та приступаємо до приготування. Для приготування нам знадобиться одна капустина, обирайте таку щільнішу, одна цибулина, тут у мене 450 грам свиного фаршу, стакан сметани 20%, 1,5 столові ложки томатної пасти, упаковка моцарели, тут 280 грам, сіль, суміш перців, інших спецій я не буду використовувати, так як до фаршу я ще буду додавати таку заготовочку, є нещодавно я відео знімала. Тут у нас є і селера, і морква, і цибуля, і ще такий додатковий жир не завадить цьому фаршу, щоб він був більш соковитим. Ви можете використати, якщо хочете більш наближену версію до голубців, то ще до фаршу додати рису, ну, будь-які спеції та приправи до вашого смаку. І все. Роботи тут просто мінімум. Тож не гаємо часу і приступаємо до приготування. В першу чергу натру цибулину, тру я на ось таку терточку, просто сюди до фаршу. Перчу та присолюю за смаком. Відразу додаю нашу цю суміш. У мене вона вже була в холодильнику, розморожена. Отак руками, бо замішувати все одно буду руками. Тож до цієї суміші, до самого фаршу можете додати ще й моркву, от селеру, наприклад, так як у мене, ну, заправити за вашим смаком. Спочатку вимішую так фарш і тоді відчую, чи потрібно додавати ще воду. Фарш повинен бути соковитим. Якщо фарш суховатий, то обов'язково додайте. Ну, звісно, це ще залежить від капусти, яку будете використовувати. У мене це рання, вона більш соковита сама по собі. Але все одно фарш треба, щоб був дуже масткий. От як тушкуєте капусту. З ранньої дуже багато рідини виходить і додатково, от, крім соусу, нічого не потрібно додавати. А зимову то таки треба і водички додати, щоб все ж таки вона краще стушкувалася. Як бачите, додала, можливо, 2 столові ложки води, це я з цього вийнула. Куштую до солі, ще трошки.
Знаєте, оця заправочка, яка була в такому боксі, вона настільки концентрована, я вимішую фарш і я дуже відчуваю запах овочів. Тож, всім раджу приготувати. Посилання на відео, де я готувала таку заправку, залишу в описі під відео. Тут готово. Зараз займемося соусом. Соус готується дуже просто. Сметану змішуємо з томатною пастою, кетчупом, що у вас є в наявності. Можна майонез з кетчупом, можна йогурт несолодкий. Як вам буде більше смакувати і що є в наявності. Ні присолюю, ні приперчую. Ну, томатна паста має такий свій смак яскраво виражений, сметана вершковість, тож більше нічого тут не потрібно. Ось і все. Збираємо нашу піцу. Духова шафа у мене розігрівається 180 градусів, вімкнений і нижній, і верхній тен. Коли я вже вставлю пектися, то я на деякий час верхній тен відключу. Деко я застелила пергаментом, і хоча він у мене і силіконізований, але я все ж таки його ще додатково змазала олією. Це олія так уже назад в такі крапочки позбігалася. Капустину нарізаємо кружальцями. Ось так буде добре. Ну, це сантиметр півтора, можна сказати, так, півтора більше. Якщо мені не вистачить цієї капустини, маю в запасі ще одну. Відразу викладаю на деко. Листочки, які відпадають, я тут сильно їх і не збираю. Можна буде використати у салаті. Або ось так зверху покласти. Зараз я вам все ближче покажу, коли розкладу. Із капустини все одно трошечки залишиться, тому що сам качанчик, ну, ми не зможемо вирізати. Ну, або зможемо, але капуста буде розпадатися. Ну, ось це вже останній шар. Можна, якщо у вас одна капустина, до прикладу, тільки є, можна ще раз врізати, тут дістати качанчик і ось так уже там листочками, які є, ну, якби застелити це місце, щоб начинка не випадала.
У мене самої начинки, як ви бачите, багато, то я візьму ще одну капустину і ще одне буде деко у мене. Зараз ось це показую. Бачите, ті листочки, які відвалилися, я отак зверху поклала просто ще. Та й все. Ну, аналогічно можна дійсно вирізати качанчики і ось так листочками ще застелити. Ну, а я, щоб тут вже деко було повне, ще від однієї відріжу верхівку. На капусту розкладаю соус. Ну, залишу ще для другої партії. І ось так розмазую. Зверху розкладаю фарш. Фаршу не шкодуємо, для себе ж готуємо, вірно? Поки що ставлю у духовку у такому вигляді пектися. Сир натираю на крупну терку і додам уже зверху до страви десь за хвилин 15 до повної готовності. Натерла сир і спеціально <laughs> вімкнула камеру, щоб вам показати. Це у мене друга партія з другої капустини. У мене вийшло таких три піци, а фаршу вистачило лише на дві. А в холодильнику такий шматочок салямі гуляв. І чому би не покласти? Це ж піца, хто мені заборонить це зробити? Вірно? Ну, тож, чекаю, поки приготується перша партія, щоб вже можна було сир додати, ну і потім друга. І разом з вами будемо смакувати. Перша партія піци готова. Тож, нумо куштувати. Подавати піцу, звісно, краще порційно, бо її буде складно розділити на шматочки. Давайте подивимось, що у нас всередині. Ось так у нас всередині. Ви знаєте, розрізала, пахне голубцями. Тому все ж таки вам вирішувати, чи це ліниві голубці, чи це капустяна піца. Соковито, ніжно, смачно, це однозначно. Тож, натхнення вам на приготування. Не обов'язково витрачати купу часу на приготування смачної і ефектної страви для вашої родини. Не бійтесь експериментувати. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписки. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. Та до зустрічі в наступних відео. До побачення!